ЮЛІЯ ЗОЛОТАРЕНКО, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. Допомагаю людям через онлайн-консультації позбутися тривоги, зайвої ваги, симптомів в тілі, розв'язати сімейні конфлікти, налагодити питання з самооцінкою, з грошима, з зміною життя на краще. І всі свої консультації я проводжу, я в них використовую техніки не лише з психосоматики, але з метафізики, з психології, з родових розстановок, з енергопрактики. Тобто все це я вмію поєднати, считати інформацію і дати людині рішення. Тому що я переконана, що наше тіло, ви можете в принципі поспостерігати за своїм життям, подивившись на своє тіло. Ви будете зразу розуміти, що у вас не так. Тіло завжди покаже. Воно правдиве, воно має пам'ять і воно не хворіє. Тому що в тілі тіло тільки реагує на підсвідомі заблоковані емоції і на внутрішні конфлікти, які ми носимо в психіці.